У вашій родині з'явився або планує з'явитися малюк? Тоді вам точно буде корисне це відео. Більшість людей знає, що держава виплачує допомогу на новонароджених дітей. А як отримати її, коли настав відповідний час? Про це і поговоримо сьогодні. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про державну допомогу при народженні дитини. Допомога при народженні дитини виплачується відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2001 року номер 1751. Ознайомитися із нею можна за посиланням в описі до цього відео. Кому надається допомога при народженні дитини? Допомогу при народженні дитини надають кожному, у кого з'явився малюк. Зауважимо, що допомога надається лише одному з батьків дитини або опікуну, які постійно проживають разом з дитиною. Який розмір допомоги? Грошова допомога при народженні дитини призначається в розмірі 41 280 гривень та виплачується поступово. Одноразово в місяць народження дитини в сумі 10 320 гривень та протягом наступних 36 місяців до досягнення дитиною трирічного віку, рівними частинами по 860 гривень на місяць. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Коли звертатися за допомогою при народженні дитини? Допомога при народженні дитини призначається за умови, що ви звернулися за її призначенням не пізніше, ніж через 12 місяців після народження дитини. Куди звертатися про призначення допомоги? Щоб отримати допомогу при народженні дитини, потрібно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. А ще отримати допомогу можна через послугу «Є-малятко» на порталі Дія. «Є-малятко» – це комплексна послуга для батьків новонароджених. За однією заявою, поданою онлайн, можна зареєструвати народження дитини та отримати до 10 державних послуг від різних органів влади, потрібних при народженні дитини, в тому числі і відповідну допомогу. Також ви можете подати заяву з документами в електронній формі на сайті Міністерства соціальної політики у кабінеті електронних послуг. Посилання на ці інтернет-ресурси також можна знайти в описі до цього відео. Які документи необхідно подати для призначення допомоги при народженні дитини?
Для призначення допомоги при народженні дитини необхідно подати такі документи: заяву одного з батьків, паспорт чи інший документ, який посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідку про реєстрацію місця проживання, якщо у вас ID-картка, свідоцтво про народження дитини, документ, що засвідчує народження дитини у разі народження дитини за межами України, номер особового банківського рахунку для соціальних виплат, рішення про встановлення опіки для опікунів, довідку внутрішньо переміщеної особи для ВПО. Зверніть увагу, допомогу при народженні дитини також можна оформити, якщо ви тимчасово перебуваєте за межами України у період дії воєнного стану. Для цього один з батьків або опікун повинен надіслати до органу соціального захисту населення за своїм зареєстрованим місцем проживання заяву та видані компетентними органами країни перебування і легалізовано у встановленому порядку документи, що засвідчують народження дитини. Це, проте, не стосується осіб, які перебувають на території держави, визнаної згідно із законом державою-агресором щодо України. В яких випадках припиняється виплата допомоги? Виплата допомоги при народженні дитини припиняється за умов позбавлення отримувача допомоги батьківських прав, відмови отримувача допомоги від виховання дитини, нецільового використання коштів і незабезпечення отримувачем допомоги належних умов для повноцінного утримання та виховання дитини, відібрання дитини в отримувача допомоги без позбавлення батьківських прав, тимчасового влаштування дитини на повне державне утримання, припинення опіки або звільнення опікуна від його повноважень щодо дитини, перебування отримувача допомоги у місцях позбавлення волі за рішенням суду, усиновлення дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування або дитини, батьки якої дали згоду на її усиновлення, смерті дитини, смерті отримувача допомоги. Зауважимо, що допомога при народженні дитини, не одержана через смерть одного з батьків, виплачується іншому з батьків або опікуну за умови звернення не пізніше, ніж через 12 місяців після смерті отримувача допомоги. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.